Розмитнення Audi A6 2011 року, 2.0 дизель. Скільки коштує такий автомобіль і повністю всі витрати до українських номерів? Автомобіль, який ви зараз бачите на екрані, наш клієнт самостійно купував і самостійно ввіз в Україну. Вартість авто 4800 доларів, всі інші витрати до українських номерів. Доставка своїм ходом 500 доларів, митниця, всі витрати 3000 доларів, сертифікація 70 доларів, перша реєстрація, українські номера 220 доларів. Разом 8590 доларів. Пробіг автомобіля 370 тисяч кілометрів. Стан чудовий. Аналоги в Україні на сайті Авторія стартують від 10 тисяч доларів. Тобто клієнт самостійно займався підбором автомобіля, самостійно його купив і при цьому зекономив мінімум 1500 доларів, і це від низу цін Авторія. Тобто, якщо дивитись навіть середину, то там ціни будуть і 11, і 12 тисяч. Коли ви маєте можливість пригнати автомобіль, по-перше, ви можете його перевірити. По-друге, ви бачите цей стан і ви купуєте не кота в мішку. Отже, українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.